Ще нічого не вийшло. Ще ні, закреп. О, нормолакт. Проти закрепу нормолакт. СБУ у Харкові затримала працівника АІТ, який наводив російські ракети на рідне місто. Він, зокрема, встиг скоригувати два ракетних удари по цивільній інфраструктурі обласного центру, серед яких була й місцева лікарня. Зловмисник також готував хакерські атаки на урядові сайти України та розвідував місця базування сил оборони. Насамперед його цікавили бойові позиції артилерії та систем протиповітряної оборони в області. Зі своїм Російськими карикакураторами з ФСБ він спілкувався через популярні месенджери. На час слідства він перебуватиме під вартою. СБУ затримала хакера, який готував кібератаки на урядові сайти України та наводив російські ракети на Харків. Кіберфахівці Служби безпеки викрили у Харкові учасника російського хакерського угруповання Народна кіберармія РФ, яке підконтрольне ФСБ. Зломисник коригував ворожий вогонь по місту та готував кібератаки на сайти українських органів влади. За наведенням фігуранта, окупанти здійснили два ракетних удари по цивільній інфраструктурі обласного центру. Серед постраждалих об'єктів була місцева лікарня. Він також розвідував місця базування сил оборони на території регіону. Насамперед фігуранти цікавили можливі бойові позиції артилерії та систем протиповітряної оборони ЗСУ. Крім того, хакер виконував завдання ФСБ щодо підготовки ddos атак на сайти держпідприємств та органів влади України. У результаті контрдиверсійних заходів співробітники СБУ затримали зловмисника. За даними слідства, фігурантом є місцевий житель, спеціаліст у сфері IT, якого ФСБ залучила до співпраці через спеціалізований телеграм-канал хакерських спільнот. Для збору розвідданих про дислокацію сил оборони фігурант обходив місцевість та приховано фіксував об'єкти, де, за його версією, могли перебувати українські захисники. Отримані відомості він надсилав до ФСБ через популярний месенджер у вигляді скріншотів електронних карт із координатами потенційних цілей. Під час обшуку в помешканні затриманого вилучено три мобільні телефони, ноутбук і флеш-носії, які він використовував у підрівній діяльності на користь РФ. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру за статтею 114 Прим 2 Кримінального кодексу України. А це несанкціоноване поширення інформації про направлення, переміщення зброї, озброєння і бойових припасів в Україну, рух переміщення або розміщення Збройних сил України. Наразі зломисник перебуває під вартою йому загрожує до 12 років тюрми. 15 років за ґратами з конфіскацією майна такий вирок суд ухвалив щодо жителя кримського півострова, який воював проти України. За даними прикордонників, чоловік добровільно підписав контракт із російською приватною військовою компанією Редут. Після проходження військової підготовки зловмисник воював на боці ворога поблизу Бахмуту, де й потрапив у полон до українських бійців. Суд визнав його винним у державній зраді.